Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Чи любите ви кавуни? Чи знаєте, як їх обирати? І чи знаєте, що не всі кавуни можуть бути корисними? Як їх вживати? Як взагалі е- потім не, там, не переїсти і не отримати проблеми зі здоров'ям? Про це все будемо говорити сьогодні із лікаркою в нашій студії Марія Ліпінська, сімейна лікарка медичного дому «Odrex». Вітаю вас, Марія.
Вітаю, дуже приємно.
Отже, так, дуже а, смачний, так, яскравий, гарний. Всі знаємо, що це літня пора, обов'язково пов'язана з кавунами, ну, у більшості, принаймні, я не знаю, можливо, хтось, звісно, що і не любить це на кожен смак, але все ж таки більшість людей, мабуть, полюбляють а, цю красу, насправді, і смакоту, але треба розуміти, як правильно вживати. Треба розуміти, коли і як, і де правильно купляти. І треба розуміти, який стан здоров'я твій, задля того, щоб отримати користь, а не шкоду.
Погоджуюся з вами на сто відсотків.
Отже, давайте починаємо спочатку. Коли ще я там з свого дитинства пам'ятаю, що кавуни переважно ми купляли вже у серпні. Ну, якось так е, вважалося, що вони достигають саме у цьому, у цьому місяці, що вони вже безпечні і що це наші, тобто без там будь-яких нітратів, якихось додат, добавок чи ще чогось. Ну, тобто це е, у чистому виді, в чистому вигляді кавун. Зараз, звісно, що часи зовсім інші. Ми розуміємо, що експорт працює настільки, що можна привезти у будь-якій порі року, і на Новий рік, і влітку, і ну, будь-яка пора року. І ми бачимо, звісно, що кавуни наразі набагато раніше з'являються на нашому ринку. Зараз вже теж їх вдосталь. Як ви до цього, як ви до цього взагалі ставитеся? І чи справді оцей, знаєте, це стереотип, що кавуни треба купляти пізніше, тому що вони достигають? Ну, і це, і зараз все змінилося? Чи все ж таки ви до чого більше схильні?
Е, Я готова стверджувати про те, що українські кавуни ми повинні їсти не раніше серпня.
Угу.
Через те, що кавуни всмоктують з ґрунту ці нітрати, це є нормою. І коли кавун росте і дозріває, він зобов'язаний дати собі якийсь поштовх, він буде черпати ці нітрати з ґрунту для свого росту. І якщо ми купимо кавун на початку липня, він буде недозрілий, а отже, міститиме в собі більшу концентрацію нітратів.
Угу.
У серпні кавуни в основному вже дозрівають, вони стають стиглими і не потребують застосування, підтягування з ґрунту додаткових нітратів, тобто вони вже зрілі ягоди. І тоді це є найбільш безпечно, ми будемо вживати стиглий, хороший і безпечний продукт.
Добре, але це стосовно наших вітчизняних, так би мовити, кавунів, так, які дозрівають. Ну, перш ніж будемо говорити про а, ті, які завозять із інших країн, все ж таки згадаємо, що бренд український бренд серед кавунів – це, звісно, херсонський кавун, так, і, на жаль, під час війни ми не маємо такої можливості вживати кавуни звідти, хоча подекуди теж бачимо, що є надпис «Кавуни з Херсону», не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але все ж таки вони вважалися найсмачнішими, там, найкориснішими, да? Ну, принаймні так вважалося. Зараз маємо кавуни з різних інших куточків і не лише України. Тобто з українськими, зрозуміло, трошки почекаємо. Так? Починається серпень, тоді можна вживати. Що говорити про кавуни, які завозять і які вже є зараз на ринку? І звідти, до речі, я знаю, що ви цю інформацію теж маєте.
Якщо ви... Так, в основному на даний момент є кавуни із Туреччини та з Азербайджану. Ці кавуни, скоріш за все, вони не скоріш за все, вони повинні перевірятися при ввезенні в Україну на вміст в собі нітратів та інших шкідливих речовин великими партіями.
Угу.
Так? Тому що ми тут на місці можемо, звісно, взяти їх, здати в лабораторію, але ж щодо безпеки вживання в липні, в червні, в травні важко судити без такого дослідження. Тобто, якщо про українські кавуни ми стверджуємо, що ось в липні це є норма, ми можемо безпечно вживати, то про імпортні товари, імпортні кавуни ми можемо опиратися лише на лабораторні дослідження, бо ми не знаємо, скільки давали туди цих нітратів і як їх вирощували, і як їх, в принципі, в якому стані їх зрізували, чи стиглі, чи так, в дорозі дозрівати, так.
Угу. Ну так, вони можуть бути недозрілі, так, і відповідно містити багато нітратів.
Тому тільки можемо опиратися на, на те, що якщо вони вже ввезені в Україну, значить вони перевірялися.
Отже, купувати треба там, де вони точно перевірені.
Так, безпечніше купляти в магазинах, супермаркетах, ніж на ринку або там при трасі, як кажуть.
Угу. Ну, є ситуації, коли довіряють продавцям, так, є ситуації, коли це повторюється з року в рік, і свої, так би мовити, привозять.
Звісно.
Це одна історія, але тут все ж таки відповідальність стовідсоткова на вас. Там, де ви берете і чим ви будете годувати себе і, власне, свою родину.
Однозначно.
А ви заговорили вже про нітрати. Отже, це є а, такий найнебезпечніший чинник, який може бути у складовій кавуна. Чи всі взагалі кавуни мають е, нітрати, чи є кавуни, які вирощуються без усього цього? Це, звісно, що більше до сільхозп, вже до фермерів, напевно, так, питання. Але ви, як лікар, мабуть, теж вивчали це питання.
Так, нітрати в цілому обов'язкові для росту кавунів. Вони містяться в ґрунті і всмоктуються кавуном з ґрунту. Тобто навіть якщо не додаються вони додатково як міндобрива, вони все одно містяться в біосистемі. Проте для того, щоб покращити ріст і пришвидшити його, фермери додають ще певну кількість нітратів для того, щоб забезпечити цей процес і забезпечити захист від шкідників і від поїдання цих кавунів шкідникам.
Угу. Тобто це необхідність, власне, так, при вирощуванні кавуна.
Так. Так, нітрати є у будь-якому, насправді, продукті, у будь-якій рослині. Саме все залежить від концентрації.
Угу.
Є безпечна концентрація, яка, при вживанні якої нічого з організмом не станеться.
Так.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, безпечна доза нітратів – це п'ять міліграм на кілограм на добу для людини. Тобто вважається, що це не призведе ні до яких е, наслідків, які потребуватимуть корекції.
Угу. Негативних, так? Угу.
Так. Е, дуже важливо розуміти, що більша кількість нітратів у кавуні знаходиться під час його росту і зростання. Тому що у зрілому кавуні він уже не потребує такого зачерпання з ґрунту цих нітратів і, відповідно, має нижчу концентрацію їх в собі.
Ось цьому про більш дозрілий ми кажемо, що він безпечний, більш безпечний, так.
Так, так. І також потрібно розуміти, де найбільша концентрація в кавуні цих нітратів. Це буде скоринка, це буде ось та частина між червоним і шкіркою, так, біла частина, і це буде місце е, пагона, місце стебла, тобто ось цей чубчик. Тобто ці зони мають найбільш е, високу концентрацію нітратів, чим ближче до серединки, тим менша концентрація, тому дітям дають найкраще серединку.
Угу. Угу. Ну, то відрізати можна і шкуринку, так, і відрізати, тобто обрізати ягоди настільки, щоб вони були максимально безпечними, навіть з точки зору здоров'я, і не лише з точки зору естетичної.
Так. Так, тому якщо хтось все-таки ризикує їх їсти в липні чи в червні, то просто важливо не доїдати до самого, до самої шви.
<laughs> Не обгризати шкуринку, так, так.
Так, так.
А, ну, є ще багато народних методів перевіряти на вміст нітратів, наскільки вони відповідають дійсності, якщо ти там кидаєш кавун у воду і там забарвлюється вода, чи це все-таки придумки, знаєте?
Ось, власне, перед нашим ефіром цікавилась цією темою, дивилась відео, як перевіряють, і побачила, що коли досліджували саме в лабораторії, то також вода була забарвлена.
Угу.
Причому висновок був такий, що нітратів в кавуні не виявлено.
Угу.
Тому стверджувати, що це є індикатором якості, не можна.
І в домашніх умовах це, ну, важко виявити.
Угу. Тобто це не інформативно, так?
Ні, немає такого якогось золотого стандартного методу, який би нам дозволив ось точно є або точно немає. Тобто ми можемо робити наклеп на виробників кавунів, що вони там мають якісь проблеми з якістю, а по факту цього може не бути.
Угу. Коротше кажучи, краще довіряйте е, лабораторним аналізам, так, і тим місцям, де продаються кавуни, перевірені стовідсотково, е, а не там на свої ці всі народні якісь методи сподівайтеся, тому що це може бути неінформативно.
Так, але я ще не знаю таких людей, які би купляли кавуни і йшли в лабораторію їх перевіряти. Тобто все залежить від...
Мабуть, окрім ситуації, коли, не дай Боже, що сталося із здоров'ям.
Безумовно.
Давайте так, да. От ми е, плавно підходимо до того, що можуть бути проблеми, що кавун це... Давайте е, почнемо з гарної новини. Кавун – це корисно. Корисно чим?
Отже, в кавуні дев'яносто відсотків води. Вода – це наш, наше джерело для забезпечення відсутності зневоднення. Тобто вода нам потрібна, особливо в літню пору, тому що ми маємо активно пітніємо, вода випаровується, і це для нас є дуже потрібно. Наступний компонент – це наявність в кавуні таких вітамінів, як вітамін А, С і К. Наступним фактором – це наявність в кавуні антиоксидантів, які впливають на роботу серцево-судинної системи, на роботу видільної системи, на роботу нервової системи, тобто там є і холін, і ліпокаротиноїди, тобто є деякі речовини, які позитивно впливають на роботу нашого організму в загальному. І також варто сказати, що в кавуні містяться мікроелементи, такі як мідь, калій і магній, які також нам потрібні для доброї роботи серцево-судинної нервової системи.
Чи всім можна вживати цю ягоду?
Немає строгих приписів, що прям заборонено комусь вживати, але з обережністю слід вживати людям, які мають якісь хронічні серцево-судинні захворювання або захворювання сечовидільної системи, вагітним жінкам, людям, які мають проблеми з імунітетом, якісь хронічні імунні захворювання, а також дітям до шести років також слід з обережністю давати.
До шести років.
Так.
Ну, тобто можна, але е, обмежено.
Обмежено, не дуже багато, не, не дуже багато, це умовне таке поняття, так, але е, мається на увазі, що не так сісти, тільки кавуна з'їсти, щоб уже потім не могти ні встати.
Угу. <laughs> А чому вагітним не можна, скажіть, будь ласка, це цікаво насправді.
Це, це дуже цікава тема. Насправді, якщо ми припустимо, що в кавунах є ці нітрати, і е, вони потраплять у великій кількості в організм вагітної, вони можуть з'єднатися з, вони можуть змінити утворення гемоглобіну. Гемоглобін – це е, такий формений елемент, який впливає на анемію. Всі ми знаємо таке слово, що вагітні вони мають схильність до анемії.
Угу, угу.
І ось ці нітрати блокують перенос гемоглобіном кисню, вони утворюють таку сполуку, як метгемоглобін, яка на собі кисень не переносить. І відбувається недостатність кисню і, як наслідок, анемія. Тобто це, якщо на постійній основі.
Нічого собі, який причинно-наслідний, який зв'язок насправді, так.
Так, але це не може трапитися від одного застосування. Тобто це ми говоримо лише...
Ну, від шматочка кавуна цього не відбудеться.
Ні, ні, ні.
Треба їсти, не знаю, кілограмами, напевно, так і регулярно, регулярно, так.
Так, і регулярно, так. І е, тому важливо, якщо ми будемо їсти спілі кавуни, то це не нашкодить. Єдине, що має бути норма саме у кількості, тому що жодна ниркова система, видільна система не може відфільтрувати більше, е, ніж свою здатність, і е, це може впливати до виникнення порушень фільтрації нирок, ниркових хвороб.
Угу. А ще цікаве питання стосовно людей із серцево-судинними захворюваннями. Яким чином тут кавун може нашкодити?
Е, також можуть накопичуватися Може накопичуватися калій в організмі, може відбуватися зміна водно-електролітного балансу за рахунок, за рахунок порушення всмоктування нирками, і це призводить до набряку, до посилення серцево-судинної недостатності, хронічної серцевої недостатності і підвищення тиску, в тому числі, оскільки об'єм циркулюючої крові стає більшим за рахунок того, що ми надто багато дали рідини, яка от з кавуна дев'яносто відсотків це вода, і вона впливає на загальний, загальний стан в організмі.
Угу. Ого. Угу. Угу.
І ще ж залежить, як, якими порціями з'їсти і якою частотою. Так? Якщо ми за один раз з'їмо велику кількість, це призведе до наслідків. Але якщо ми будемо поступово протягом дня, там скибочку, там скибочку, це задовільно, це можна робити.
Угу. Ну, от якраз щодо норм. Це, звісно, що дуже суб'єктивно, в кожного своя норма. І знову ж таки, як ми говорили стосовно дітей, так, ну з дітьми взагалі треба дуже обережно, так. А людям дорослим норми це от там скибочку, скибочку, скільки за добу, щоб не було шкоди, можна з'їсти кавуна? З медичної точки зору.
Це ми в такому випадку прив'язуємося до кількості калорій, які витрачаються організмом на добу.
Угу. Угу.
Чим більше людина активна, чим більше вона рухається, займається якимись справами, тим більше її організм може використати калорій протягом доби.
Угу.
Тому, по факту, якщо людина просто сидить вдома, то ця кількість з'їденого кавуна повинна бути меншою, ніж людина, яка біжить марафон, наприклад.
Угу.
Такої точної норми не можна сказати. Важко визначити, скільки одна скибочка може мати пів кілограма, може мати в цілому кілограм.
Індивідуально все так. Ну так, розмір кавунів дуже різний, так.
Важливо, так, важливо розуміти те, що людина не повинна після того, як вона наїсться кавуна, мати таке відчуття переповненості в організмі, що вона просто не може встати або кажуть, що все, дихати не можу.
Угу. Угу. Угу.
Ось, до, до такого бажано...
Тобто це вже переїв, так, до такого треба не доводити.
Так, так.
І не забувати, що більша, більшість, більший відсоток складової в кавуні – це все ж таки вода.
Так.
Тому ми розуміємо, що і тут може бути передозування, як це не дивно виглядає начебто.
Поступово. Тобто, якщо протягом дня е, постійно їсти по скибці кавуна, нічого в цілому не відбудеться.
Ну так, тобто не до того, тої ситуації, коли не можна дихати і коли ти не можеш встати.
Так.
Все добре в міру. Ну, власне, це стосується не лише кавунів, а будь-якого продукту, будь-якого напою, так, тут якщо говорити.
Так, однозначно.
Так, ну і давайте трошки поговоримо все ж таки про те, що може бути шкідливо, окрім того, що є хронічні захворювання, окрім того, що є обмеження, і навіть здоровим людям. А, отруєння.
Так.
Ми знаємо, що кожен рік, кожен сезон такі ситуації трапляються. Таке буває. Знову ж таки, ми зрозуміли, що причиною може бути велика кількість нітратів. Чи ще щось?
Так, звісно, нітрати – це одна з причин. Наступні причини, які це можуть бути, це, наприклад, купляння розрізаних кавунів. От, знаєте, продають половинки.
М-м. Плівкою, так, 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 так.
Так, в кращому випадку плівкою, іноді без плівки, і мухи сідають, можуть розносити інфекції.
Угу. Угу.
Також умови зберігання. Ідемо на море, беремо з собою кавун, він ось там лежить, щось на нього насипалось і так далі. Тобто, якщо ми вже розрізали кавун, він має знаходитися в холодильнику. Якщо ми його розрізали, ми повинні ізолювати цю розрізану частину дійсно плівкою хоча б, так, і не найкращий варіант на природі. Тобто на природі розгляда...
На морі дуже часто бачимо, на пляжі, так, це не те.
так, розглядається помити, розрізати, з'їсти і забути. Тобто не привозити з собою багато, які будуть кавуни стояти, лежати і чекати свого часу.
Угу.
І дуже важливо добре обмити кавун, тому що на поверхні шкіри, ну, ніхто ж не слідкує, як вони там транспортуються і так далі. Ну, це насправді дуже важко відслідкувати, як вони їдуть і, і, так, так, і хто бере якими руками.
Це не, це неможливо насправді, так.
Ну, це неможливо. Тому зовні ми повинні також мити кавун.
Просто водою.
Просто водою, так, так, проточною водою.
Проточною водою. <clears throat> Угу.
Цього достатньо для того, щоб змити такі най, найбільш е, патогенні.
Угу. Просто ретельно обмити все, нічого такого не потрібно.
Так, ну і звісно, шкірку ми їсти не будемо, то це для того, щоб ми помили руки, ми помили кавун і приступаємо до дегустації.
Угу. Добре, ну і якщо так сталося, що все ж таки е, отруїлися, е, які можуть бути симптоми і що в першу чергу треба робити?
Симптоми можуть бути наступними. Це діарея, це тошнота, рвота, це біль у животі, це вздуття, дискомфорт в області живота. По-перше, ми повинні розуміти, що діарея – це гостра втрата води.
Угу.
І ми повинні одразу до того, як ми звернулися до медичного закладу, одразу розпочинати багато прийом великої кількості рідини для того, щоб не збільшувати інтоксикацію.
І щоб зневоднення не сталося, так, так.
Так. Бо, як відомо, і температура наростає при інтоксикації, і стан загальний погіршується, і крім того, літо – це пора високої температури, це також буде не на користь нам, і в першу чергу це наповнювати водний баланс.
Угу.
Також потрібно звернутися або до приймального відділення, якщо це виражені симптоми, або до сімейного лікаря, якщо симптоми помірні. І буде призначено симптоматичне лікування, тобто немає якогось такого золотої пігулки специфічної, яка би забрала ці всі симптоми.
Специфічно, так. Угу.
В основному це іде спазмолітична терапія для того, щоб забрати ці спазми в животі, знеболення адекватне.
Угу.
І це можуть бути, в залежності від аналізу крові, якщо вже симптоми виражені, можуть бути призначені в тому числі і антибіотики, якщо ми говоримо про зараження якимись бактеріями, які були на, на поверхні кавуна чи всередині. Тому що дуже важливо не купувати побиті кавуни або сильно пошкоджені, тому що в часі транспортування туди в ці, або вирізати ці місця сильно.
Угу. Угу.
Можуть бути попадання різних бактерій.
Ну і звісно, що якщо вже так сталося, да, і якось з'їв не той кавун, так, чи багато, чи краще все ж таки тримати зв'язок із своїм лікарем, так, і поспілкуватися, не займатися самолікуванням, тому що ситуації можуть по-різному розвиватися. Ну, звісно, що коли це якісь такі несерйозні симптоми, то більшість людей може впоратися і самостійно. Якщо йдеться про більш серйозне щось, тоді треба звертатися до лікарів.
Так, при мінімальних симптомах достатньо переглянути своє харчування поточне, забрати всі провокуючі їжу, яка може спровокувати ще більше загострення, віддавати перевагу тільки вареним продуктам, печеним, тушкованим <clears throat> Виключити жарене, смажене, виключити жирне і так далі, для того, щоб не навантажувати черевну, шлунково-кишковий тракт ще більше, достатньо пити більше води і слідкувати за своїм, за своїми симптомами.
Угу. І без того, так.
Якщо діарея не припиняється, якщо вся їжа, яку ви вжили, повертається у вигляді рвоти, так, то візит до лікаря є обов'язковим.
Дякую вам. Мені здається, що все ми обговорили. Так, ми маємо розуміти, що кавун – це дуже корисна і смачна ягода, так, але а, треба не забувати, що є певні міри і не переходити ось ці всі кордони. Так, і стосовно норм, і скільки вжити, і яке вжити, і де купити. І, звісно, що гігієнічні норми, про які теж треба нагадувати постійно, не забувати, тим більше, що влітку вони це все дуже сильно загострюється. Марія Ліпінська, сімейна лікарка медичного дому «Odrex», була в нашій студії. Ми говорили про те, наскільки кавун корисна, корисний продукт і наскільки може, і в яких випадках може зашкодити. Тому все просто начебто, так, все елементарні такі речі, але треба про них, бачите, нагадувати для того, щоб як кожного разу це повторюється, ситуації, коли люди все ж таки отруються в тому числі і кавунами, і вживають щось не те, якийсь не той продукт, чи не стільки, скільки потрібно. Тому треба все ж таки про це не забувати. Тим більше, що зараз літо, спекотно, і це все теж може погіршувати ситуацію. Ну а загалом то так, це корисно, смачно, яскраво, дуже по-літньому. Тому вживайте на здоров'я і піклуйтеся, власне, про здоров'я своє і своїх рідних і близьких. Дякую вам.
Дякую вам.
Побачимося на Першому міському.